Я буду робити ось так. Всім привіт! Ви на моєму каналі. Це я. Ви в курсі. Це мій канал. І, як я вам казала, сьогодні в нас новиночка. Дуже крута. Я її робила в школі з однокласницею. Вона так само робила. Так, це в нас колекція а, зошити для школи. Перша в нас ось така зі стікерами, зі смайликами, з емоджі. Це в нас така мені дуже подобається з бантиком. А це, це ось така з сердечками, і яка мені найбільше подобається. Це ось така з блискітками. Блокнот такий. А інші колекції вам вже знайомі. Так. І давайте вибирати пакетики. Так. Із нашої улюбленої колекції, і моєї також. Гадаю, з вашої також. Кому подобається, так. Нам попадається ось такий дуже гарний бабл
А я не читал это
Она еще, да,
ті.
положение, это.
Я старалася його намалювати, гарно вийшло.
она пожалуйста, я тебя тоже
Пишіть в коментарях.
потому что
Із нашої колекції.
ну, не у всех.
Что значит не у всех?
Запер.
Давайте візьмемо все-таки мій улюблений вже.
Ну, все равно не ходить нельзя, это просто же кто так и не
Мені він дуже подобається.
Ну, типа я тягаю свои сто килограмм.
Ось такий. Так, із колекції Тока Бока в нас останній.
Ну, сейчас нога целая,
І я знаю, що там.
ну, и как? И что, кровать?
Це ось.
Да.
Э,
Це в нас ось такий шопер.
Да, что это? А как ты
Я тут
на
лесни
написала
лифте я обходила,
свои,
Toca Life, тут
наверное.
свои действия на
War,
Но мне сейчас очень
лестнице?
Toca Life World.
удобно.
Я скоротила, тому що не вистачило місця.
Ну, так не
Ось такий зелений.
Не знаю, слава богу, не
Давайте эту штуку
Ось.
пробовала.
Ты должна ее за вот эту ногу левой
Так, гадаю, вам буде ліпше видно.
Я вот так вот и хожу.
рукой.
Так, відкладаємо ці колекції.
Но опора у меня идет на эту ногу, потому что я левша.
Так вот не надо, ну так.
І з наш, і з нашої новинки з того відео. Давайте візьмемо оцей.
Вот, на вот этой рукой.
Найди глицин, я тебя прошу.
Зачем он тебе?
Нужен. Голубая баночка.
Ты не на, на эту ногу.
Так.
Коробочка.
Я поищу.
І з нашої новинки, не знаю.
Ищи. Ищу.
Мне ж надо понять его и получить Подошву.
Мабуть,
Ну да, она вот босиком
Мне ж надо это осознать.
Давайте ось такий.
Не
не круто.
я тебя туда не
Із колекції одягу по кольорах.
Да.
Давайте оцей самий великий.
Вот тут всегда. Вон она выглядывает.
Так, і це в нас все. Ось які в нас пакети на розпаковку.
Я тебе помочь?
Взял две в рот и сосешь.
Як у нас багато вже.
Пожалуйста.
Мне ты корзине зачем мне твой
Так, з якої колекції ми починаємо?
Меня сигарету пей давай.
А мне нравится, как пахнет. Да я сейчас подожди,
Положил в рот.
Так, із колекції Тока
я уберу.
Беси меня.
Боку.
Пододеяльник убери простынь.
Давайте. Так, де наш шопер?
Баклажек этих своих.
Это можно было в магазине брать.
Де? А, ось він. Він у нас під номером п'ять.
Я в магазине
Мені навіть можна не дивитися.
Боже, как на каблуках.
Я знаю, того що залишився лише один у нас.
Я ногой эту толкну, оно мне кажется, что я же ногой толкаю.
Ви бачили, як ідеально пергамент відірвався?
Ну, не толкай.
Вау. Такого ще не бувало.
Я помыла чашку, но менять нельзя.
Так, ось так.
Под кофе.
Сюди.
Стоит.
Иду.
Це сміття.
Злой ногой интересно.
Так. Тепер у нас колекція загублені, е, загублені посилки. Відкриваємо наш гарний пакетик. Мені його не хочеться порвати.
Этот самый, я бегу.
Ой, він прямо ідеально відкрився.
Муравьиный леп летает.
Так, у нас щось коричневе.
Надо, наверное, ставить сетки на окна.
Так.
Типа, не, маленькой стрекозы такой зеленой.
Вау, це у нас ось така коричнева спідничка. Вау, як вона її намалювала. Дуже гарна спідничка. Так. Давайте приклеїмо.
Муравьиный леп прикольно ж, если делать ямки специально круглые.
О, це дуже схоже, як е, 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 з думками на виворіт другу частину, е, як в той тривожності, як в тривожності е, штани, тільки це спідничка, дуже схоже.
Муравьев ловить. На побеги много было еще. Муравей бежит, туда закопал. Ничего, что мы знаем, как оно собирается.
Клеїмо на цей номер. Вау, як так зівпало, що воно прям до тієї, де тут зелені сердечка.
Все.
Я, як так? От всі йдуть на свої місця. Як?
Давай пакет чистый, я застелю.
Тепер одяг по кольорах. Я й хотіла.
Дима сразу, я на обед же приехал.
Вау.
Открыл тушенку?
Дима сразу, да, открыл.
В нас ось ось такі дуже гарні шорти з бантиком.
Ну, я сказал, что оно до одиннадцатого ноль четвёртого, если именительный,
Так. Давайте приклеїмо.
Ты каждому
то
Так, ось тут я казала, низ у нас буде.
дал.
положил на стол.
Я хо... я наклею.
Ну, их трое, ты дал три.
Человек четыре оставил.
Я наклею сюди
Ну, захотят где-то.
під нашу футболку.
Они съедят.
Э,
Мы не могли увидеть есть уже.
Ось сюди. Вона казала, що старалась. Гадаю, ви вже це від мене чули.
не знаю, сказала там кучу слов будешь.
Так, ні.
Я видел недавно фото.
Не вийшло захватити.
Красавчик. Это подожди, ты свалишься, подожди.
Зараз. Так. Так, нашу колекцію. Наша новинка того відео. Так.
Ничего.
Це в мене не дуже удачно вийшло намалювати. Це типу а для свого тата канал.
Я хоть это думала, уже что-то вытирать влажными салфетками, но они ж ничего не успели.
Так, у мене не дуже вийшло намалювати.
Как-то приспособилась там, где помылась.
Так. Клеїмо самого.
Мне теперь болит правая. Мне надо два ортеза.
Давайте сюди наклеїмо.
Выстави это, наверное, туда.
Так. І тепер наш надпис.
Бабушка так накумарила, <laughs> когда показывает это все пал.
Так. Мені дуже подобаються колекції, що мені однокласниця зробила.
Нет, я к тому, что поменьше стану, да.
Надіюсь, вам також.
Я понимаю, нагуляемся же сегодня.
Так, я приклеїла.
Да я сегодня не собираюсь после вчерашнего.
Так.
Я хочу полежать.
Все, иди, иди отсюда.
Тепер...
Видишь, кто
Ні, не вийшло заходити якусь колекцію.
Я вижу, кто еще до сих пор не ушел отсюда.
Не гоняй меня.
Так. Я одяг по кольорам.
Ты еще
Ну,
Положи.
ні.
Я не буду садиться. Держи.
Ніяк не виходить.
А, я быстро потолок.
Я тебе сейчас.
Не виходить захватити.
Ну, ты картины сделала.
Так.
Иди.
О, наконец-то.
Хочу сейчас вот это.
Я це і хотіла. Це воно зошити для школи.
Соси, пососи.
Колекція. Наша новинка. Я тут все наклеїла.
Карман.
Мені не жалко порвати задню частину, якщо я її порву ліпше, ніж передню.
Ты там тренироваться можно вот так там делать.
Нахера?
Пишіть в коментарях, хто, хто так також гадає.
Не знаю, чтоб не ходить. Твердо, наверное, как почему.
Тебя можно.
Неможливо.
Это вот сюда. Ну, когда оно уже под рукой.
Доведеться ножиці нести.
Давай папу.
О, клас, тут є. Так.
Сосни.
Лососный
Так.
Наливай. Наливай.
Ой, ой.
Я взагалі не пам'ятаю, я вже забула, де деякий сюрприз.
Что ж такое?
Так.
Покоя там.
Ну, так а как мне лечь?
Нам попалася ось така тетрадочка з сердечком.
Оно само образляет.
Гарно. Так. Це в нас невеличка колекція. Чотири пакетики.
Когда уже срастаюсь.
Ну, ладно. Давайте я хочу сюди наклеїти.
Сначала на стадионе, потом на каменный пик, потом на этот окно это еще даже интересней.
Так. Так. І в нас одна колекція залишилася. Це наша улюблена колекція.
Быстрее, да.
Я не знаю, куди Валентина наклеїти.
О, о, я знаю.
По радио маму.
Те... О. Так. А де ліпше без вспишки? Так. Не, давайте сюди. Я ось так хочу наклеїти. Ні.
А,
Чи.
да.
Не, мне интересно, пошел больше снимать.
Я хочу наклеїти сюди.
Она говорит, если ты так Россия, ты бы целями представила, на та это нанотехнологии.
Так. І е, на цьому в нас все. Я зроблю новинку, обіцяю, вона буде дуже крута.
Мало Передавала, ходила в Артезию, ждала.
Чи інше відео буде без новинки? Я не знаю.
Я не представляю, как она нагибала.
Але ліпше з новинкою, з двома. Бо в нас закінчиться оця колекція, останній пакетик. І буде, як завжди, п'ять. В общем.
Написала в Каритасе дякую Они мне сердечки ставят, лайк, привет.
А, точніше, ще одна. Ще оця колекція закінчиться.
Наташа полетела в Каритас э,
Ну все, всім па-па, до нових зустрічей. Надіюсь, інше відео вийде скоро. Я вже знаю, що це буде за новиночка. Я вам можу показати. Той, куди я його поклала?
Я ну, памперсы.
Я не знаю, де я.
Хуже тогда вот с этом делилась, вот то. Я орала на нее чуть не
Не знаю, пишіть в коментарях, що це буде за новиночка. Це поки що просто ось такий.
Чипсами Мариуполь. Я говорю, мы инстаграме другие чипсами.
Пишіть в коментарях, що це. Гадаю, ви здогадалися, що це за колекція.
А я позже побежала, там через минуту.
Популярна, ну не дуже. Ну, в общем, всім па-па.
Она говорит, а я говорю,
До нових зустрічей.